Є новина, друзі. Зеленський затягує перемовини та тиск Трампа розпочався. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в Axios, стаття, де описується, як все відбувалося. Зеленський говорив з Віткофом і Кушнером по телефону. Він вже мав план, ну, як стверджує Axios, але сказав, що він не встиг з ним ознайомитись, а Кушнер і Віткоф вимагали від нього відповідь. Американська сторона вважає цей план сформованим, тобто, ну, з умовою позиції росіян і України. Дійсно, там два найбільш проблемних питання – це гарантії безпеки, хоча вже в останній версії плану нібито є розширення гарантій безпеки, але США поки що не готові голосувати їх в Сенаті. Нам це потрібно, я це вчора говорив. Друге найбільше питання – це території. І поки що не зрозуміло, що, на що, як міняти, але вимагають, щоб Україна, ну, зрозуміло, віддала от частину неокупованої Донеччини. Це вимоги Путіна, ну і щось за це якби отримає Україна. Ну і Зеленський на це не йде. Тобто з цієї статті виходить, що Зеленський затягував час. Тепер абсолютно стає зрозуміло, чому Зеленський поїхав вчора в Лондон. Він поїхав в Лондон не вести перемовини про гарантії безпеки, ні про щось домовлятися. Ну, ми бачили, що ці перемовини, вони, ну, таке враження, знаєте, що вони штучні якісь. Я сказав, що таке враження, що ми тебе підтримуємо, але грошей немає. Ну, так воно виглядає. І от він поїхав в Лондон для того, щоб спільно дати відповідь Трампу з європейськими партнерами, тому що сам він не міг дати відповідь, тому що весь тиск був би на нього. Одразу ж після зустрічі, ну, телефонної Віткофа і Кушнера Трамп сказав, що він розчарований Зеленським. До речі, після вчорашніх перемовин Трамп одразу сказав, що Європа веде себе погано, а це якраз те, що я вчора говорив. І що в Європі можуть настати, ну, там, погані часи, погані речі. Незрозуміло, про що Трамп говорить, але я думаю, що це погроза Європі. І Путін може почати елементарну ескалацію проти Європи, а Трамп не буде брати трубку. Я вже це припускав. Що далі? Зеленський поїхав в Брюссель домовлятися про гроші, ну, яких нам навряд чи дадуть <laughs> однозначно ці гроші, репараційний кредит, тому що тільки 7 країн Євросоюзу під цим підписались. І от зранку Японія сказала, що вона не буде ну, теж вилучати російські кошти арештовані. І це велика проблема. І що дуже важливо, що в Європі є один момент, як зірвати взагалі перемовини, тому що мирний процес буде тривати і Трамп буде тиснути. Тиск вже навіть на Зеленського розпочався, тому що вчора з'явилася інформація, що Галущенко вчить дитину за 200 тисяч доларів в Швейцарії. Ну, не просто так, я так думаю, тим більше, де вона з'явилась, да, в американському виданні, ну, яке фінансується Америкою. Так от, Європа може зірвати перемовини тільки якщо дасть репараційний кредит. Якщо ці гроші будуть, ну, Зеленський зможе петляти, і Європа так само. Якщо грошей не буде, я думаю, що по-любому мирний договір буде в осяжній перспективі. Лайк, репост, підписка.